Бути з теплом та світлом у блекаут, заощаджувати на платіжках і ще й з меншими викидами вуглецю в довкілля. У Горенці, що на Київщині, відбудували пошкоджену після окупації амбулаторію за принципом зеленого відновлення. Що встановили і за чиї гроші, Інна Горіненко їздила подивитися.
Згоріла військова техніка, перебиті електромережі, водогін та газові труби, а ще суцільна руїна замість колись охайних помешкань. На той час це щойно звільнене від окупантів село Горенка на Київщині. 8 з 10 будинків тут були пошкоджені. Так само і будівлі громади. Одна з таких – місцева амбулаторія. Нині про руїни тут нагадують лише ось ці батареї.
Залишки старої системи опалення, яка була в цій амбулаторії, було досить гаряче. Були тут прильоти у нас і 120, і 150. В той час, коли ми тут, до речі, видавали ліки і спасали наших бійців, які захищали.
Відновлювали медзаклад коштом благодійників. Зокрема, змонтували нову систему тепло- та енергоживлення. Ось так монтували тепловий насос «Ґрунт-вода».
Всі роботи коштували приблизно 2 мільйона гривень, трошечки більше. По нашим розрахункам, тепловий насос відіб'ється за 4 роки. Тобто ми зможемо повністю повернути кошти, які були вкладені, за рахунок економії на витратах газу.
Що тут для медзакладу гроші значні, порахували в дирекції.
Якщо все в цифрах, то це буде біля 200 тисяч гривень. Раніше це було біля 300 тисяч. Я думаю, тисяч 50 до 100 тисяч у нас будуть комунальні платежі за рік.
Ці кошти заощадить амбулаторія також за рахунок гібридної сонячної електростанції. Похилий дах на південь – це ідеальна платформа для сонячних панелей, і їхньої потужності вистачає на день роботи амбулаторії без підключення до енергомереж. Надлишок електроенергії зберігає акумулятор. Показники системи виводить на монітор. За ними пильнує головний господарник амбулаторії Ігор.
Я можу вибирати функції, які я хочу побачити. Тобто у мене є реєстр всіх подій.
Застосунок у смартфоні, 2-3 кліки. Отак Ігор тепер слідкує за енергоживленням у власному телефоні.
То я дивлюся, що була пікова нагрузка на дану хвилину.
Пояснює, так може з медиками планувати, коли до мережі підключати енергозатратні прилади, адже точно бачить, скільки енергії генерується і який запас акумулятора. Найголовніше, щоб його вистачало для холодильника з вакциною, пояснює лікар-педіатр Олена.
У нас є різна вакцина. У нас є проти гепатиту С, гепатиту Б, коклюш, дифтерія, правець.
Після чергової масованої атаки росіян амбулаторія була без живлення 3 доби, а холодильник, що найбільше тримає потрібну для вакцини температуру, 2 доби.
В цей період часу наша амбулаторія, вона не могла себе підтримати. Приїхали, забрали вакцину і відвезли її на Гостомель.
Запасу акумулятора, виробленого від сонячної енергії, для холодильника з вакциною вистачатиме на кілька днів. Інна Гуріненко, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».